Мальовничий край з туристичними родзинками, талановитими людьми та потужними перспективами. Це все Парафіївська територіальна громада. Утворена однією з перших на Прилуччині, сьогодні громада живе та активно розвивається.
Наша Парафіївська громада була створена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це п'ять громад, які перші були створені. двадцять два населених пункти входить у нашу громаду, але найбільше це шість сіл, які по кількості населення. Населення в нас шість тисяч сімсот вісім на перше червня дві тисячі двадцять другого року.
Очільниця громади, в минулому вчитель, а згодом директор Парафіївської школи Галина Петруша розповідає, у громаді функціонує п'ять шкіл, які цьогоріч вже перепрофільовані в ліцеї. В них навчається шістсот п'ять учнів, а також у громаді працює шість дитячих садочків, у яких виховується сто п'ятдесят дітей. Війна внесла свої корективи. Новий навчальний рік школярі Парафіївської громади розпочали не за партами у класах, а з дому.
Наші всі діти переведені на дистанційну форму навчання, але ми вирішуємо питання і по деяких населених пунктах, можливо, і переведемо або на змішану, щоб дітки навчалися. Бо найбільша проблема, як для мене, бо я учитель початкових класів, учитель історії, для мене це дуже важливо. Я розумію, що перший клас їх дистанційно не можна навчити ні читати, а особливо писати. Тому ми це питання вирішуємо.
Такий формат навчання – вимушений крок, оскільки в умовах війни безпека дітей понад усе, а більшість навчальних закладів Парафіївської територіальної громади просто не має захисних споруд. Відповідно, і забезпечити безпечне перебування учнів у школах не можуть, говорить Галина Петруша. Тільки кілька закладів мають варіанти вирішення питання. Щодо решти, над цим громада працює.
У Бережівці є укриття, школа там побудована у вісімдесятих роках. І укриття є у Южному, недалеко будинок культури, який ми готуємо, і він от скоро буде готове укриття, щоб діти там недалеко від школи знаходиться будинок культури, і таким чином діти зможуть в разі небезпеки, ну, переміститися туди і там заховатися. Немає у Іваниці, незважаючи на те, що там трьохповерхова школа, але там абсолютно немає. І навколо в кілометровій зоні там немає абсолютно ніякого приміщення, де б діти заховалися. Таким чином і в Парафіївці. Тут школа, одна частина школи побудована у двадцять п'ятому році, друга у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Будувалася вона силами спочатку заводу колишнього цукрового, далі батьками, вчителями, І там теж немає де дітям, де дітей заховати. Тому будемо тільки використовувати дистанційну форму навчання. Плануємо за наявності коштів, будемо шукати і вирішувати питання, можливо, будемо робити проект і робити сховище для, на наступні роки.
Якщо говорити про фінансово-економічну ситуацію, попри функціонування на теренах громади потужних підприємств, в умовах воєнного стану доводилось шукати альтернативні рішення, аби не допустити кризової ситуації, зокрема з вчасною сплатою за комунальні послуги та заробітної плати, говорить селищний голова Галина Петруша.
Ми вже третій раз брали позику, з якою, до речі, розрахувалися. І третю позику ми брали безвідсоткову, держава пішла на зустріч. Чому? Тому що людей відправляли на дві третіх, простій, і зрозуміло, що кожній людині ми хвилюємося за кожну людину, щоб, незважаючи на військові дії, незважаючи на от таку складну ситуацію, але в кожного є своя сім'я, і діти, і люди не повинні, ну, бути так, в таких скрутних умовах. Тому ми брали позику, і люди, які йшли, і освітяни, і у відділі культури, тобто і працівники селищної ради, всі йшли у відпустку і отримували і матеріальну допомогу. На сьогоднішній день у нас немає жодного боргу по заробітній платі, усі отримають, ну, якщо на декілька днів і затримка йде, але люди отримують заробітну плату вчасно і вчасно ми сплачуємо всі комунальні послуги. Таким чином живемо. Можливо, будемо і далі брати, тому що освітню субвенцію у нас два мільйони забрали. Ми в деяких школах дуже мала кількість діток, більше п'ятдесяти, два навчальних заклади, там п'ятдесят три, у іншому шістдесят п'ять. Це дві школи, які найменші по кількості дітей. Але ж освітня субвенція дається не по кількості вчителів, а по кількості дітей. І Це дуже проблематично, але поки триває війна, ми не закривали, ми не змінювали статус шкіл. Всі в нас на сьогоднішній день, як вже я говорила попередньо, це ліцеї. Тому на наступний рік треба буде думати, бо і вирішувати долю, і, можливо, буде об'єднання шкіл, і підвіз діток до того чи іншого навчального закладу, бо ми просто не виживемо.
Водночас соціально-економічний розвиток громади – пріоритет як для її очільниці, так і для підприємств, що функціонують на теренах Парафіївщини. Активний соціально відповідальний бізнес працює на благо громади, не лише сплачуючи податки до бюджету, а й допомагаючи у різних сферах життєдіяльності.
Це ПРАТ «Кремінь», це ПРАТ «Нива Плюс», це е, «Фортуна», це міцні, економічно стабільні підприємства. Е, і е, незважаючи і на воєнний стан, вони продовжували сплачувати податок з заробітної плати, за землю, яку вони обробляють. Крім того, вони дуже активні у соціально-економічному розвитку і дуже допомагають школам.
Здебільшого, саме завдяки соціально відповідальним підприємствам учні мають змогу навчатися у відремонтованих класах, оснащеними сучасними меблями та необхідною технікою. Крім того, реалізовуються й масштабні проекти як в освіті, так і в інших сферах, розповідає Галина Петруша.
Керівником ПРАТ «Кремінь» Сенчиком Олександром Олександровичем були виділені кошти, вони за свої кошти придбали нам котел дров'ян, щоб дрова, і було встановлено, зроблено всі відповідні роботи. І у минулому році вже Парафіївська школа опалювалася альтернативним, газ ми не включали. Було набагато тепліше, тому що ну, у нас є комунальне підприємство «Добробут», яке нас забезпечувало і дровима, і це було ну, набагато нам легше. Таким чином було зроблено і у Южненській школі. Там теж організація дуже міцна, сільськогосподарського також напрямку. Це підприємство «Фортуна» і керівник Іван Миколайович Пащенко. Він повністю побудував котельню альтернативну. Котельня залишилася та, що на газу, і було закуплено ним два котли.
І також забезпечував і дровима, і опалювалася школа теж не газом. Тому в нас легше таким чином вийшло, що зекономили ми. Крім того, наприклад, ТАС «Агропівніч», вони кожного року від фонду Сергія Тігіпка вони купляють, ми у цьому році нам купили для п'ятого класу телевізор. У минулому році купили нам генератор для того, щоб в разі, якщо не буде електроенергії, то щоб дійсно, щоб котел не зупинився і щоб не було аварії. І таким чином кожне підприємство, наприклад, «Дружба Нова» у Бережівці, вони ніколи не відмовляють старості, ніколи не відмовляють, якщо якась допомога потрібна для школи. Особливо там дуже велика іде грейдерування доріг, підсипка доріг, випилювання і так далі. Це все допомагає «Дружба Нова».
В умовах війни, як для бізнесу, так і для місцевої влади та загалом громади, актуальною лишається підтримка наших воїнів-захисників, внутрішньо переміщених осіб та людей, які безпосередньо постраждали від війни. Деякі села Парафіївської громади на собі відчули жахіття війни, тому викликів було чимало, і долати їх доводилось оперативно і, що називається, гуртом, розповідає Галина Петруша.
З перших днів війни через Парафіївку йшли колони. Мартинівка в нас найбільше постраждала село. Там постійно йшли більше місяця колони і дуже багато житлових будинків постраждали. Найбільший такий напрямок був допомоги от для цього населеного пункту. Тому кожного дня ми звертаємо увагу і плануємо, як допомогти людям. Якраз п'ятого березня ми відкрили пекарню, бо в нас не було можливості ні до Прилук доїхати, ні до Ніжина. І таким чином близько десяти днів наше населення було без хліба.
Е, І так як у нас пекарня стояла, вона не працювала декілька років, ми її змогли відкрити і таким чином забезпечували людей хлібом.
Крім того, одним з пріоритетів лишається підтримка людей, які через війну змушені були шукати прихисток в Парафіївській територіальній громаді.
На сьогоднішній день у нас двісті шістдесят три людини переселенці, тобто внутрішньо переміщені особи. Найбільша кількість у Южному. Є будинки, які, ну, стояли, там не проживали люди. Так от забезпечили людей тимчасово, але забезпечили, всі проживають у будинках і будуть, дехто навіть збирається і залишиться у Южному. Забезпечуємо їх чим можемо. Гуманітарна допомога нам давалася як від Прилуцької адміністрації військової, так і від обласної, від нашого голови обласної військової адміністрації Чауса. Також допомагають і інші організації, релігійні організації. Дуже велика була допомога з перших днів війни. Населення в нас дуже швидко реагує, дуже велика йшла допомога від підприємців, від підприємств, від організацій. І так просто від людей все, що можна було надати, надавали.
З початком повномасштабного російського вторгнення чимало мешканців Парафіївської громади стали на захист країни, розповідає Галина Петруша. На жаль, мають вже й болючі втрати. Двоє земляків загинули, боронячи нашу державу від агресора. Тому підтримка родин загиблих та в цілому сімей наших захисників серед першочергових завдань на сьогодні, зазначає селищний голова. До цього долучаються всі, байдужих немає.
Воює до двохсот чоловік, вони йшли з різних військових військкоматів, але ми всіх тримаємо на обліку, всіх знаємо, хто де воює, і допомагаємо. Ось останній раз, коли ми отримали від релігійної організації, євангелістів, отримали гуманітарну допомогу, так ми от якраз дали сім'ям, чиї сини, чоловіки воюють в різних точках на сході нашої держави. І не тільки на сході, а охороняють кордони і Чернігівщини і так далі.
Допомагаємо всім, чим можемо. Ярмарку першого червня проводили, і всі кошти, які ми зібрали, ми передавали нашим хлопцям на те, щоб вони там придбали або автомобіль, або ще там щось, або прилад нічного бачення і так далі. Це наша спільна єдність, це наша робота, це наш вклад у перемогу і разом тільки до перемоги, тому що по-інакшому ми не можемо.
Попри труднощі, навіть в умовах війни у громаді будують плани на майбутнє.
Плани є. Війна трішечки нам змінила. Ми планували, дуже велика проблема у нас у Парафіївці із водою. Уже те обладнання, уже труби, вони давно вже старі, можна так сказати. І потрібно змінювати це все. Вода, так би мовити, технічна. І ми переробили проект якраз перед війною і планували скважину. Якраз це навесні робить. Але не змогли. Війна нам перебила. Але надіємося, що по закінченні війни ми повернемося до цього дуже важливого питання, дуже важливе значення має вода у житті людей, і таким чином скважину обов'язково ми проб'ємо і дамо людям чисту, хорошу, якісну воду. Плануємо багато. Відкрити спортивну школу, зробити музей нашої громади, нашої Парафіївки. Планували пам'ятник, реконструкцію зробити. У нас більше п'ятисот чоловік загинули в роки Другої світової війни, наші земляки, тому пам'ять за цих людей повинна жити вічно, тому що вони віддали життя за нас.
Тож, незважаючи на реалії сьогодення, Парафіївська громада прагне розвитку та процвітання і робить все можливе, аби це стало реальністю.